Всем привет. Купив Рено Сценік. Холода, завірюха. В гараж не заганяв. Рішив провірити, як вона в мороз заводиться. Відкриваємо. Треба обмести. Так. Короче, без карти. Короче, тут свободні руки. Можна і сюди не вставляти. Фу, так, ну. М. А, сьогодні мінус п'ятнадцять. Вчора мінус двадцять. Практично так же само злося. Ну сьогодні чуть легше, що мінус п'ятнадцять, да. Мінус п'ятнадцять і мінус п'ятнадцять. Вчора було мінус двадцять. Чуть, чуть-чуть довше вона якби думала. А в основному не паршиво завелася. Ну, хай прогріється, проробить же. А, так. Включу задній, передній обогрівач. А, холодина. Ну от викупив такий апарат. Чесно говоря, не знаю, який він в ділі буде, що в нього вилізе. В першу чергу замінив тосол і масло. Буду міняти ще ремні, помпу, ролики. Е, стикнувся з тим, що коли поміняли мені, не знаю, чи це ще було, чи це іменно як мені поміняли, тосол, завоздушення, мабуть, пішло.
Це Радіо двадцять чотири, радіо твого успіху.
І печка проривала, якщо тут от температура, от тут температура, от на цій поділці, це десь примерно до вісімдесяти доходило, сімдесят п'ять вісімдесят.
Усім доброго ранку. Сьогодні неділя, восьме січня, і я, Маша Габа, проведу цей день разом з вами на Радіо двадцять чотири. восьмого січня пройде у Греції святкується фестиваль жінок.
І тоді десь глушу мотора, завожу, і тоді десь появляється <laughs> тепло.
В цей день в сім'ях обмінюються ролями, і жінки звільняються від своїх побутових домашніх справ, ходять до кав'ярень, розважаються з подружками, а чоловіки натомість займаються всіма хатніми справами.
Ну, всі почали грішити то либо термостат, то либо там же головка, прокладка і тому подобне.
Зараз чоловіки дуже зраділи, що ми не у Греції живемо, а в Україні, і тому сьогодні в неділю і вони по праву можуть відпочивати.
Я в інтернеті вичитав, походу то було завоздушення. Іменно зараз ми провіримо, чи це було завоздушення. Вчора його розвоздушив вже нарешті, ну там понаходив ті клапани, ті все.
Гарного вам відпочинку, залишайтеся з Радіо двадцять чотири, далі ваша улюблена музика.
Ну, але треба буде долити тосолу, там літри вже не хватає. Ні, не тосол, антифріз. Антифріз заливав і буквально літри вже не хватає, то треба буде ще доливати, і якщо зараз не, за... не буде тепле гріти, то прийдеться мені ще раз літрочку, а то й дві, напевно, щоб, так як мені об'яснили, переливати треба буде. Просто заливаєш і воно через верх переливає і бульбашки виганяє. Будемо ще таким методом, якщо зараз не буде тепла, іменно таким методом будемо працювати.
Рено Сценік дві тисячі сьомого року. Це другий, другий Сценік. Ну, поки що довольний. Ходова м'ягка. Ну, шестиступка. Економний. Ну, правда, я мощного брав, сімдесят вісім кіловат. Той такий чуть мощніший. Ну, у мене виходить розход. Щас ми. Тут нічого вже не показує. Так, так. А, це треба буде при їзді показувати, в принципі. двадцять п'ять літрів, шість. А, во. шість і три літри в мене виходить. Середній розход це шість і три літри. От будуть розказувати там, ну, я не знаю, в якому стані тут ще форсунки, це все буде на діагностику буду завозити. Е, хочу після свят договоритися з-, на діагностику, щоб мені провірили, що де неправильно працює. Ну, а тоді будемо дивитися, що до чого. Ну, але в мінус п'ятнадцять вона гарно завелася. Всім дякую за внимание. Пока.